Доброго ранку.
Сьогодні з вами ми знову вирушимо в подорож по країні математики. Для початку погляньте, який у нас є куточок настрою. Це важливо, з яким настроєм ви сьогодні прийшли на заняття. Є настрій дуже гарний. Бачите, Ромашечка посміхається. Є настрій такий спокійний, добрий. Вона чуть-чуть така в неї усмішка. І є настрій такий сумний. Ось скажіть мені, будь ласка, з яким сьогодні настроєм ви прийшли до нас на заняття? Ніка, з яким ти настроєм прийшла? Яка?
Слава.
З гарним. Подивися, на якому малюночку твій настрій зображений? На червоному, зеленому чи блакитному кружечку? Доброго ранку. На блакитному. Матвійчик з Єсенією, а у вас який настрій сьогодні?
У меня на блакитному.
В тебе на блакитному.
У меня на жовтий.
На якому?
На жовтий.
Жовтого в нас нема, в нас є червоне кружечко, блакитне і зелененьке, бачите? Так, Артемчик, твій настрій на якому кружечку?
Блакитний.
На блакитному. А у Віки який?
У меня на зеленом кружечке.
А в тебе на зеленому, а у Віки на якому?
На блакитному.
На блакитному. Це дуже і дуже чудово. В мене також настрій такий, як на блакитному кружечку у квіточки. Тож почнемо наше заняття. Математика – наука точна і серйозна. І прожить без неї нам навіть дня не можна. І сьогодні, дітки, ми завітали ось у такий казковий будиночок. Як ви гадаєте, хто у ньому проживає? З якої казки цей будиночок? А? Як ви думаєте, хто проживає в ньому?
Овечки.
А? Ну?
Цвет.
Попка. Овечки.
Так, погляньте, хто проживає. Мама коза і її маленькі козенятка. А ви пам'ятаєте, з якої це казки?
Так.
Як називалась казка? Коза і
Вовк.
семеро козенят. А ну давайте перевіримо, чи правильна ця казочка? Скільки тут козенят у мами? Ану порахуємо.
3, Сім. Сім.
Скільки?
Сім. Сім.
7. Отже, правильна казочка – це казочка про козу і її семеро козенят. Так, дуже добре. І число 7 у нас позначає кількість, коли предметів у нас скільки?
Сім.
Коли предметів 7.
Сім.
Ось воно у нас і з'явилося. Добре. А зараз ми поглянемо. У нас зображені, бачите, кошенятка.
Так.
Так, ану швиденько порахуйте, скільки їх.
2, 3, 4,
Ну?
5, 6, 7.
7. 7 нарахували, Віка показала нам циферку правильно. А тепер порахуйте, скільки зайчиків.
7. 7.
Також 7. І якою цифрою ми позначимо цю кількість? Мені повторіть ще, будь ласка.
7.
Покажіть мені цю циферку.
7.
Ось вона правильно показала і Віка, і в мене вона з'явилася. Це цифра 7. Цифра 7 як кочерга. В неї, бач, одна нога. А зараз, дітки, давайте з вами пригадаємо, що ж буває завжди по 7. Погляньте, що буває 7?
7 святов флагов.
Так, 7 кольорів у райдуги, у веселки, так, і не менше, і не більше. Тільки 7.
7 лягушек.
Так, а тут що в нас? А це в нас ноти, так?
7
В музиці ми маємо 7 нот. Так, а ще у нас є 7 днів у тижні. Ану, давайте їх пригадаємо. Які це дні? Давайте назвемо. Перший день у нас який?
Понеділок.
Понеділок, далі йде вівторок, далі
Понеділок, вторник,
Середа.
середа, наступний день
среда,
Четвер.
четвер, далі
четверг,
П'ятниця.
так, п'ятниця,
пятница,
Субота, неділя.
суббота, неделя.
субота, неділя. А скажіть, ось у нас є 7 днів, а скільки днів ми навчаємося і працюємо?
5.
5. А вихідних днів скільки в нас?
2.
2. Назвіть мені, які ви знаєте вихідні дні? Ну?
Субота.
Суббота, воскресенье.
Субота та неділя. Правильно, молодці. А тепер подивіться на числовий ряд. Знайдіть оченятками, де знаходиться циферка 7. Знайшли?
Так.
Знайшли. Ось вона, так?
Ластівка.
Назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 7.
6 і 8.
Так, 6, ось воно. Це найменший сусід на одиничку від 7. І сусід 8 – це сусід на одиничку більший, ніж 7. Так, дуже добре. А зараз погляньте, хто в нас тут є. Хто це?
Метелики.
Метелики, звісно. Давайте їх порахуємо. Рахуємо за стрілочкою.
7.
1.
7.
7.
Скільки метеликів?
7.
7.
7.
7, 7, 7, 7, 7.
Правильно, 7 метеликів. І ми позначаємо цю кількість числом 7. Так, а тепер погляньте, наші метелики дуже полюбляють куди сідати?
Нам світ.
На квіточки, так. І зараз ми з вами спробуємо розсадити наших метеликів на квіточки. Ось давайте поглянемо, якими способами ми можемо це зробити.
1, 1, 2, 2, 2, 3, 3, 4, 3, 4, 5, 5, 5, 6, 6, 6, 7.
Якщо ми на одну квіточку посадимо один метелик, на другу квіточку скільки ми посадимо метеликів?
Ну,
Ану, порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 6, 5, 6, 7,
Так, отже, ми число 7 розклали на 1 і 6. А разом буде
7.
7. Правильно, а разом буде 7.
7.
Добре, тепер подивимося наступний спосіб. На першу квіточку ми посадили скільки метеликів?
2.
2. А тепер скільки ми посадимо на другу? Порахуємо. 1, 2, 3, 4,
3, 2, 3,
5.
5. На другу квіточку 5. Отже, число 7 ми розклали на 2 і 5. А разом буде 7.
7.
Дуже добре. Наступний спосіб, погляньте. Посадимо на першу квіточку ми скільки метеликів?
3.
3, а на другу 1, 2, 3, 4.
4.
І число 7, ану подумайте, на які числа ми розклали?
На 7.
Ні, число 7 ми розклали на 3
Три.
і 4. Так, 3 і 4. А разом все одно буде 7 у нас. Тепер ми на першу квіточку посадимо 4 метелики. А на другу тоді скільки сяде?
Три.
Так, сяде 3 метелики. І тепер ми число 7 розклали на 4 і 3. А коли ми об'єднаємо їх, то буде в нас
7.
7. Так, добре. І тепер знову ще один варіант. Погляньте. На першу квіточку ми посадили
5.
5 метеликів, а на другу
2.
2.
2. І знову ж ми можемо розкласти наше число 7 на 5 і 2. Але разом буде так само 7.
7.
Так, тихенько, давайте тихенько відповідь. Добре, Денисочка? 7 разом буде. Добре. Тепер знов погляньте. На першу квіточку ми поклали 6 метеликів, а на другу
А на одну.
1.
1. Так, 1. І розклали ми число на 6 і 1.
І 1.
А разом буде 7. А ще, дітки, ми можемо розкласти наші 7 метеликів на 7 різних квіточок по одному метелику. І тоді число 7 може складатися з 7 одиничок. Бачите? Ми їх сплюсували. 1 додати 1 і так 7 одиничок попідряд. І буде також число 7. Дуже добре. Отже, давайте розглянемо будиночок. У ньому проживає наша цифра 7. І пригадаємо і закріпимо ще раз, з яких чисел складається число 7. Будьте уважні, Матвійчик і Єсенія теж допомагають мені. З верхнього поверха, подивіться, проживає число 1
І
і поряд яке буде число?
6.
6, молодець, запам'ятала Віка. Отже, 7 складається з одинички і 6. Другий поверх зверху глянемо. 2 і
5.
5. Так, а ще погляньте уважно.
5.
Ось 1 і 6 ми можемо це записати прикладом. Бачите? 1 додати 6 дорівнює 7.
4.
Так, а тут у нас буде 2 і 5.
5. 5.
Так, і запишемо ми це виразом. Погляньте. 2 додати 5 дорівнює
Сім.
7. Добре. На наступному поверсі проживає цифра 3.
3.
Яка буде з нею поряд проживати?
4.
4.
Так, 4. А як ми запишемо це прикладом?
3. 3.
3 додати
3 додати 4 дорівнює 7.
3 додати 4. 4. 7.
Так, добре. На наступному поверсі проживає цифра 4. Біля неї яка буде проживати, щоб разом було 7?
4. 3.
3, каже Ніка. Так, 3. Як ми запишемо це?
4 додати 3 дорівнює 7.
Молодці, правильно. 4 додати 3 дорівнює 7. Так, а тут проживає цифра 5. Яку потрібно поряд цифру поселити, щоб разом 7?
2. 2.
2. Так, ось вона. Як же ми вираз запишемо?
5 додати 2 дорівнює
52.
Так, 5 додати 2 і дорівнює
7.
7. І на самому нижньому поверсі в нас проживає цифра 6.
1.
А поряд яка буде проживати?
1. 1.
1, правильно. І запишемо ми вираз.
1. 1. 6 додати 1 дорівнює 7.
Так, 6 додати 1 дорівнює 7. Молодці, дуже гарно справились. А тепер розгляньте ручки. У нас є дві руки. Якщо ми на лівій руці покажемо 2 пальчики, а на правій покажемо 5. Давайте зробимо 2 і 5. Скільки разом буде?
7.
7.
7.
7.
Правильно, 7. А тепер погляньте. А тепер ми навпаки. Там, де було 2, покажемо 5, а на правій покажемо 2. Скільки в нас буде пальчиків?
7.
Так само буде 7. Отже, якщо ми, дітки, поміняємо числа місцями 2 і 5 або 5 і 2, то все одно в нас вийде яке число в сумі?
7.
Яке число вийде?
7.
Число 7, правильно, число 7. Тобто, помінявши цифри місцями, все одно виходить одне й те ж саме число. Дуже добре, молодці. Так, тепер я вам приготувала таку цікаву гру. Хто зник, а хто з'явився. Але, незважаючи на те, що це гра, вам потрібно бути дуже і дуже уважним. Тому що якщо ви будете неуважні, ви не зможете дати правильну відповідь. Ну що ж, почнемо?
Так.
Давайте. Давайте розглянемо, хто зображений на першому малюночку. Бач?
Зебри.
Дві зебри і
Зебра.
Сонечко.
сонечко.
Зебра.
Так, а тепер будьте уважні. Я зараз картинку поміняю, а ви скажете, кого не стало або хто з'явився. Будьте уважні. Так, слухайте уважно. Кого не стало на цій картиночці?
Одне.
Еще одна зебра.
Зебры.
Зебри не стало, так, зебри не стало.
Зебры.
А хто з'явився?
Белки.
Белочка.
Так, Єсенія, скільки в нас з'явилося білочок?
Белочка.
Две.
Дві білочки, так.
Два.
А тепер запам'ятайте цю картинку. Сонечко, зебра, дві білочки. Поміняли. Ану, тепер Ніка, будь уважна, кого не...
Лошадь и зебра.
Так, добре, Ніка зараз хай подумає.
Я шатка и
Ну, кого не стало? Давайте спочатку так.
А
Кого не стало?
я знаю.
лошадка,
Одної білки не стало, так.
коза, белка одна.
Не стало білки. Хто з'явився, Ніка, будь уважна. Скажи мені, хто з'явився?
Лошадь.
Конь.
Лошадь.
Лошадь з'явилася, конячка з'явилася.
Стрекоза.
А ще тут хтось з'явився в нас? Ану?
Стрекоза.
Стрекоза.
Коза.
Стрікоза, бабка. Бабка з'явилась. Так, дуже добре. А тепер подивіться на наступну картинку. Хто в нас зник? Кого не стало?
Їжак!
Я запитала, кого не стало?
Ежа.
Бабки не стало, молодець Єсенія. А з'явився хто?
Стрекозы. Стрекоза.
Їжак!
Йожики, їжачки.
Два ежа.
Скільки їжачків у нас з'явилось, Віка?
Два.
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 Так, добре. А тепер ще будьте уважні. Так. А я хочу, щоб мені Артемчик...
Енот с черепахой.
Так, давайте послухаєте моє запитання і ви дасте відповідь.
Енот.
Послухайте, кого не стало?
Черепаха.
Один ежик пропал!
Кого?
Одного ежа.
Ежика не стало!
Так, не стало їжачка. Але хто з'явився в нас? Артемчик, дай мені, будь ласка, відповідь.
Черепаха и енот.
Енот и
Хто з'явився, Артемчик? Ну, хто з'явився?
Черепахи.
Черепаха.
Енот.
Так, черепаха і єнотик з'явився. Добре. А тепер подумайте уважно. А хто взагалі не зникав? Яка картиночка в нас не зникала? Ану, подумайте.
Одна зебра.
На зебра.
Белочка.
Одна зебра не зникала, а ще?
Белка.
Белочка. Белочка.
Солнышко.
Ні, білочки не було. Яка картинка не змінювалася зовсім? Ну?
Я и солнце.
Я.
О, хто сказав сонечко? Хто сказав?
Я.
Молодці, сонечко в нас зовсім не мінялося і не зникало. Воно завжди було на кожній картиночці.
Зебра.
Так, і одна зебра, так, молодці. Ну що ж, ви дуже уважні, молодці, справилися з завданням. Так, на цьому, дітки, наше заняття вже закінчується. До нових зустрічей!